Колеги, ну що в першу чергу хочеться сказати, да? Ми кажемо сьогодні про трансформацію, ми багато насправді прогресивних речей тут проговорюємо, тому що наша трансформація, вона, умовно кажучи, в наших руках. Проте ще багато-багато що, який шлях треба пройти. І нам, як фахівцям, перше, ну, нас не змінює законодавство, нас змінює наше відношення, наше ставлення, наше відверте поведінка, да, от безпосередньо, що ми робимо на роботі, що ми декларуємо в суспільство там на загал, в гучномовці, що ми по факту робимо там на робочому місці. Тому що від того, що поміняється назва вашої позиції, повірте, дуже мало зміниться в вашому житті, якщо ви не будете того робити самостійно. Тобто по мгновению волшебної палички нічого не поміняється. А не відношення, а не ставлення, а не поведінка лідерів на місцях, якщо ми не будемо то впроваджувати, не будемо з тим працювати особисто. Зміни, як ви розумієте, да, всі ми тут дорослі люди. Вони відбуваються не в кабінетах високих, вони відбуваються безпосередньо на місцях. Про що ми кажемо, чому ми займаємось ризиками, чому на практиці це більш сучасна модель і, напевно, більш практична модель. Да, безумовно, немає такої моделі або такого інструменту, який би передбачив нам усе і запобіг нам усьому на світі. Я дійсно погоджуюсь з Віталієм Андрійовичем, то, що у нас не то, що немає показників, а ми їх, ну, не так вони, вочевидь, у нас на поверхні лежать, тому що перше, коли ти запитаєш про травматизм, що ти почуєш? Це основний показник. Да? Як оцінити охорону праці? Покажіть мені ваш травматизм. Так, це одна з очевидних оцінок, коли ти приходиш в організацію, в ній майже 1000 працівників, і в ній немає ані інцидентів, ані випадків виробничого травматизму, нічого немає. Все дуже гарно. Є тільки два. Або це смертельний, або це важкий. То, вочевидь, про що йде мова? Вочевидь, що організація це приховує. Якщо в організації немає розслідування інцидентів, і вони що це не впровадили, то прогресивні показники, проактивні показники просто не беруться до уваги, бо насправді ми вже працюємо з тим, що є. Ми працюємо на рівні реактивної моделі. Чого ми хочемо всі як фахівці? Да? Ми хочемо змінити ситуацію, ми хочемо знизити ризики, ми хочемо знизити рівень травматизму, безумовно, і ми хочемо подивитися, зробити цю систему настільки зрозумілою і доступною, щоб їй хотілося працювати не тільки нам, як фахівцям, але й менеджерам. Зрозуміти треба одне, що вся наша робота, вона направлена не на те, щоб виконати вимоги нормативно-правових актів. Це наша база, ми на цьому стоїмо. Але для того, щоб всі, хто в ній працюють в цій системі, вона була зручною, вона була доступною, і щоб кожен керівник, там, лідер, керівник, працівник, будь-хто міг зробити свій внесок щоденно, по крапельці.
Знаєш, ні.
внести свій внесок на тому рівні, щоб це мало розвиток і мало цінність для нас з вами. Тому що заповнений вчасно журнал юридично нас закриває. Чи він має відношення до реальної безпеки, те, що відбувається зараз на робочому місці? Не завжди. Ні в якому разі не хочу знецінити, то проте маємо говорити ми з вами наступними, вибачте, побіг презентація десь, ага, поняв. Так, про що ми з вами насправді кажемо? Да? Що сьогодні в сучасності в нашій на нас впливає? Впливає на нас саме те, що ми працюємо в період невизначеності, що ми працюємо з вами в період, де дуже змінюється швидко подача електроенергії, так, ризики, які пов'язані з військовою агресією. Юрій, спасибо, що всі бачать, дякую вам, що повідомляєте мені. Все це розумію. Давайте зосередимось на слайдах. Те, що у нас є певна нестабільність. Ми з нею сьогодні живемо, ми сьогодні з нею працюємо, ми сьогодні все бачимо і відпрацьовуємо такі речі, які ми не можемо спланувати. Умовно, сьогодні є ризик, де зупиняються цілі металургійні комбінати, якого ще вчора не було. Коли можна було це спрогнозувати, запланувати, віяльні відключення, тощо, все це було, але зупинити цілий металургійний комбінат. Ще рік назад з цим ніхто не стикався, ми теж були в умовах війни. Сьогодні можна. Сьогодні такі випадки є. А це зупинити все обладнання, це подача газу, це кисень, це багато-багато речей, які треба відпрацювати. Яким чином то зробити? Ми маємо звертати на це увагу з точки зору сьогодні і зараз. Як працювати, коли є нестача людей? Як працювати в умовах невизначеності? Ми кажемо, людський фактор, який ми розглядаємо, і мені здається, не завжди розглядаємо його в тому контексті, в якому ми його мали озвучувати, тому що людський фактор для нас це щось непрогнозоване і не керуємо. Насправді, з точки зору оцінки ризиків, це завжди чітко розкладена, ну, з точки зору НЕБОШ, давайте так, чітко розкладена історія. Чому людський фактор, із чого він складається і як ми на то впливаємо. Немає нічого такого, щоб ми могли приписати суто на Божу волю. Ми кажемо про те, що ми, як фахівці і професіонали, маємо навчитися бути гнучкими. Ми маємо подивитися, що ми можемо зробити. Не тільки, а що ж нам дає пам'ятка, що нам написано в НПО, що написано в журналі. Що ми зробили для цього? Ми провели інструктаж. Так, це добре. Ми його навчили, ми його допустили. Це добре. Що далі пішло з людиною? Як він далі працює? На що він далі звертає увагу, на що ні? В яке середовище потрапляє людина? Які далі його, як його далі поведінка? Як ми на це впливаємо? Шагнули ми вже трошечки вперед. Маємо подивитися не тільки в назву нашої професії, не тільки як буде рухатись законодавство, а подивитися, як в цілому в світі сьогодні реагують на ті чи інші поведінкові прояви. Тому що охорона праці – це не те, що написано, це те, що насправді робиться. Написати можна тисячу. Я інколи читаю Фейсбук, і у мене, ну, я не хочу казати прямо з очей кров іде, ну я от, слухай, я розумію просто, на що орієнтовані люди, це не те, що вони погані фахівці, а на те, що куди їх виховувала система, що вони можуть зробити і сказати: ви знаєте, ми розробили таку кількість інструкцій з охорони праці, завжди хочеться спитати, як, по-вашому, вони мають працювати. Настільки, от якщо я викладу, зроблю класну інструкцію, що ми зможемо нею закрити багато речей. Так, вона має бути, так, це базова річ, так. Але подивіться, порівняйте, от Джанет не дасть мені слукавить в этом смысле. Тому що, що таке інструкція з охорони праці в Польщі, яку я бачив найбільшу інструкцію, скільки це сторінок, як ви думаєте? Напишіть, а я далі буду розповідати. Повернемось до цього в чатик. От на вашу думку, цифра, скільки може бути інструкція з охорони праці сторінок? Ми кажемо, що має як, де ж він бере інформацію, той нещасна робоча людина? Де йому це дізнатися? Як ви його інструктуєте? Як ви його навчаєте? Розумієте? Як ви до того дійшли? Вона має бути в собі 5 розділів. Як діяти? Аварійні ситуації. Можливо, це теж наша практика. Воно може не бути зайвим, її можна зробити різною, ту інструкцію, погоджуєтесь ви. Вона може бути з кольорами, вона може бути з графіками, діаграмами, вона може бути будь-чим. Так, дивлюсь, колеги, дуже-дуже файно. У вас такий розбіг по побаченню. Дві сторінки більше не читають. <laughs> Це вже практика, це вже пише практика. Так, колеги, дивіться, інструкцію найбільшу, яку я бачив, це 3 сторінки. 3. Зазвичай 1 і 2. Все, точка. Немає більше нічого. Все інше в оцінці ризиків. Так, є базові речі. По-перше, кожен з вас знає, що всього ти туди не напишеш, що всього ти туди не вкладеш. Як би ти не хотів, яким би ти не був. Ти можеш написати добру, добру інструкцію. Чи будуть її читати, якщо це буде 100 сторінок? Чи буде людина в неї вникати настільки, бачити в ній інструменти? Тоді ми кажемо, що таке ризики, для чого нам вони? Вибачте, налаштування презентації. Це вже моя помилка. Ризик, який треба приймати. Ми кажемо, з чим сьогодні стикаємось? З постійними стресами. Ми кажемо про те, що люди працюють у нас сьогодні в постійному, хронічному стресі. Сьогодні смертність на виробництво від, як казати, смерть не від виробництва, не від виробничих факторів, так? Смерть з естественних причин. Зросла, і це от фахівці, хто є, знають, до неймовірних висот, якщо в порівнянні. Це все стреси. Молоді, молоді люди, молоді хлопці. Це найвищий рівень їх, 38 років від інфаркту. Коли це таке було? Здорово абсолютно, який проходить медогляди, який повністю має моніторинг, має розуміння, працює в колективі, має гарну оцінку, що це людина абсолютно здорова в частині поведінки своєї, що це... І ось таке, розумієте? Звідки? Тому що стреси нікуди не діваються, навантаженість нікуди не дівається. Ми сьогодні працюємо на те, що сьогодні в умовах мультифункціональності, бо людей не вистачає, починають його озадачувати доповнительними функціями. На людину йде неймовірне навантаження. Він має в цих умовах жити.
Не технічні збої, це збої комунікації, збої в підготовці персоналу, тому що швидко підготувати висококваліфікованого персоналу складно. Тому інструменти, з якими ми сьогодні працюємо, я вже про регуляторні провали не мовчу, тому що вони це вже наша така хронічна хвороба. Ми розуміємо, да, коли ми кажемо про НПО, я часто про це питаю, скільки ж відсотків він має давати безпеки. От якщо я беру його і повністю виконую НПО, це 100% безпеки дорівнює. Чому ніколи ми не кажемо про це? Чому ми не кажемо, що окей, робота на висоті – це скільки? Робота на висоті, ну, в різному законодавстві по-різному, в різних країнах по-різному. Ми кажемо, що в законодавстві, в нормативно-правових актах України робота на висоті – це 1,3 метри. Все, там має вже бути наряд, профдобір, там навчання, допуск, медогляд, розпорядження в крайньому случаї, бо, ну, по-іншому не буде. Або наряд, або по розпорядженню. Добре. А метр 25 – це вже безпечно, можна сміло падати. Все, наряд не надо, нічого не надо, профдобір не надо, падай скільки хочеш, друже. А от оцінка ризиків про це каже. Оцінка ризиків дивиться на дуже прості речі, так як вони є з фізичної з точки зору. Є пряма підлога, є там, де є перепади висот, є трошки більше, і вона гнучка тим, що ви можете її застосовувати собі і вкладати на ті реалії, з якими працюєте. Вам не треба нічого адаптувати. Ви створюєте кубик по кубику, складаєте систему оцінки ризиків для себе, рутинних операцій, нерутинних операцій. Складаєте і самі їх оцінюєте. Да, жодна з систем не дає відповіді на всі питання, не дає вам запобіжники від усього. Але тут ви точно можете піти в практичну площину і сказати, тут ми, окей, НПО працює, а тут у нас вчора впав робітник метр 25, це не робота на висоті. Що ж ми маємо зробити? Прив'язати його? Ми його не можемо заставити, та відповідно до закону ви можете зробити все. Вам не треба, нам треба відійти від простих речей. Змушувати, наказувати, тому що це теж не працює насправді так, як ми хочемо. Це допобігає певної міри, а далі воно як практична складова не працює. Десь на початках можливо, але того результату, на який ми розраховуємо, він вам не дасть. Тому динамічна оцінка ризиків чим відрізняється від практичної, від статичної оцінки ризиків? В чому там є своя сіль, знаєте, на що треба подивитися і зрозуміти цю різницю. Що я можу зробити? В чому схожість того, що я зараз роблю, і куди я хочу розвиватися? Що для мене важливо? Чіткі правила, їх виконання чи їх розуміння. Відчути різницю між виконанням правил, їх прийняття і розумінням. Що таке безпека? Що таке культура безпеки? Да? Про це дуже багато каже Джанет, дуже простими словами. І як це? Що таке культура? Культура – це те, що я роблю, коли на мене ніхто не дивиться. Якщо на мене ніхто не дивиться, я не пристібаюсь паском безпеки в машині, Я поїду на червоне світло. Да, ми всі там по воді не ходить ніхто з нас. Всі ми, можливо, і дорогу не там перебігаємо тощо. Але те, що на мене ніхто не дивиться, те, що я роблю, те є для мене моєю особистою культурою. Є ще гірше, да? Коли на мене дивляться, я все одно роблю те, що я хочу, бо я не прийняв ті правила, я не прийняв ваші вимоги, те, що вимагає від мене підприємство. Ми багато кажемо про культуру. В чому вона виражається? Як поміряти ту культуру? Як сказати, це наша культура. Вона буває різною. Вона буває історичною, там багато-багато віків, років, десятиріч тягнеться. Да? Вона буває от такою, яку ми будуємо з нуля. І кожна людина, яка до нас приходить працювати, в неї теж є своя культура. Бо ми вже працюємо з тими надбаннями людини, яка вона вже напрацювала. Вона прийшла до вас з досвідом. І якщо в неї немає розуміння, що треба використовувати пасок безпеки, вдягати окуляри, вдягати, то воно не з'явиться ні звідки. Воно формується вами, вашою організацією, вашими підходами, розумієте? Ось що дуже важливо. Тому, коли ми кажемо, що має бути? Вона має бути простою і зрозумілою. Персонал на цих нестандартних наших умовах треба і вчити нестандартно, і підходити, давати прості речі, зрозумілі. Ми сьогодні працюємо в практиці з такими речами, як там 5 ризиків, організації є просто 10 ризиків, там люба кількість, фатальні ризики, да? Тому що рік від року вони бачать, а що саме забирає в нас життя, здоров'я людей, що саме, на що треба зосередитись. Це не панацея, але вона починає сприйматися легше, ніж інструкція в 100 сторінок. І ми маємо зрозуміти, трансформація, про яку сказав Віталій Андрійович, вона якраз важлива на рівні кожного з нас, що може працювати не тільки батіг, що не покаранням єдиним. Давайте так, ви їдете за кермом, ви порушили. Ви порушили щось несвідомо, вас зупиняють, поліція починає шпетати, виписує штраф, до побачення. Це її робота, все ж по-чесному. З яким відчуттям ви їдете далі? Що відбувається у вас всередині? Дуже добре, якщо ви кажете: Боже, дякую тобі, що ти нагородив мене цими файними людьми. Вони мене привели до тями. Дякую. І ви з приповненням їдете додому і розказуєте друзям, все правильно, так зі мною треба, бо я порушник, бо я отак, отак. Якщо це так, то класно. Якщо ви їдете з різним відчуттям, та ти що, не міг мене попередити, за що я дурніше за паровоз? Ну скажи мені, ну я розтірявся, так. Це моє несвідоме. Я погоджуюсь. Я сам себе, може, загризу більше любого поліцейського, коли я порушив. Я не хочу порушити. Мені не подобається. Бо я лідер для себе, для своєї доньки, для своїх колег. Я не на словах маю то робити. Я маю в діях. Любе лідерство в охороні праці – це дії, але я не буду забігати вперед, забирати у колег хліб. Розумієте? І тому все, що ми робимо, має бути зрозумілим і простим, має бути доступним і цікавим, щоб людина, яка приходить до вас, відчувала, що ви поділяєте тут думки. Чому одягати окуляри, чому одягати рукавички, чому взувати спецвзуття, чому підносок, воно важке, воно незручне, бо вона прийшла з іншої культури.
У нас насправді культура на виробництві вища, ніж в побуті, і тому всі такі, йолки, хто в побуті часто одягає окуляри? Якщо це так, ви дуже свідома людина. Ви молодець, ви приклад. А як часто ми бачимо, що людина в одних шортах із сварочним апаратом, дай Бог, в якихось окулярах сидить там щось у дворі підварює. У нас це дуже типова картина. Чомусь ми цього не бачимо в цивілізованих країнах. Не повально, я не ідеалізую жодну з них, і повірте, у нас хватає фахівців не гіршого рівня. Це 100%, це моє особисте там переконання. Але як зробити так, щоб це прийнято? Треба йти в спілкування і в комунікацію. Ми будемо з вами дивитися різницю між статичною оцінкою ризику і динамічною. Сьогодні про оцінку ризиків ви почуєте з любого утюга, ви почуєте звідки хочете. Оцінка ризиків, оцінка ризиків, оцінка ризиків. Це так само, як інструкція, її можна зустріти отак, от такої товщини талмуди, які ніхто, крім тих, хто їх писав, не бачив, не читав. І робочій людині, коли ви даєте, дивись, ознайомся з ризиками. Він бачить цю матрицю, і у нього там, ну, думаю, боже, що це, якісь цифри, середній, високий, смертельний, критичний, приємлемий, неприємлемий. Та там ви кажіть, що мені робити. У людей просте питання. Ми хочемо, щоб він прийшов і пішов здоровим. Щоб він розумів, коли я на нього не дивлюсь, чому він той клятий пояс має причепити. Чому я маю його почути як фахівець з охорони праці, що йому щось не підходить, що я не маю відмахнутися від нього. Чому? Бо безпека – це щось більше, ніж те, що написано. Це більше, ніж НПАО пункт такий та НПАО 001 2007 року. Це більше, набагато більше. І набагато зручніше, коли ви маєте в руках інструмент практичний, який дозволяє вам підібрати, що мені робити в цьому випадку, що мені сформувати, яке поле нормативне, щоб це було прописано. Да? А як мені потім задати питання? А як мені притягнути до відповідальності? Це теж махрова штука, яка нас нікуди там не веде. Так, якщо ви бачите, що людина свідомо ігнорує, цей інструмент в запасі має бути. А якщо, знаєте, я там дуже люблю цей вислів, що коли в тебе в руках із інструментів тільки молоток, то все навколо починає нагадувати цвяхи. Якщо у тебе із доступного інструменту тільки покарання, і ти більше ніяк не можеш підтримати, завести дискусію, розмовами вийти на те, щоб людина почула, що ти від неї хочеш, чому ти від неї цього хочеш, що не так, що треба змінити. Цими простими питаннями вийти на речі, які системно покажуть. Тому що дуже часто, коли ми починаємо з вами, знаєте, дивитися в реактивні речі, що ми аналізуємо травматизм, випадки, інциденти. Так, але це дзеркало заднього огляду, ми дивимося туди. Це вже було. Що буде попереду? Які показники треба з вами нам рахувати? На що звертати увагу? Що нас з вами тримає? Де наші якоря, що мішає нам зрушити? Ми всі доходимо до певної міри, а потім система починає буксувати. Потім вона вже така в рівні стагнації. Наче всі все розуміють, всі навчені. Які заходи з безпеки ми пишемо чаще всього при розслідуванні випадків травматизму? Які в чаті три самі найрозповсюджені. Поки напишіть, а я ще буквально хвилинку. І ну, вам тоді дуже зрозуміло буде, де знаходиться ваша система, на якому рівні.
Вона знаходиться на рівні якому? Де ми? Ми в реактивні, ми в реакціях на події постійно, і частіше вони дають нам поштовх. Тоді виділяється ресурс, тоді виділяється необхідна увага, і все керівництво поруч з тобою, як з фахівцями, що нам треба робити, а що там, куди йде комісія, дотримуюсь, бо мушу, називається. Да? І от на кривій Бредлі, коли ми йдемо до незалежного, коли кожен знає навчання, посилення контролю, так. Інформування, посилення контролю – це моє найулюбленіше. В чому посилювати? В джоулях, в кіловатах. В частоті може бути. Може бути. Але що? Перевірка знань, навчання, позаплановий інструктаж. Давай. Я там знаю організації, в яких позапланових інструктажів більше, ніж я бачив у всьому світі разом взятих. Пишуть, пишуть. Я представляю мені, майстру, у мене в підлеглих 20 людей, і я кожного разу із ініціативності далеко не глупих фахівців сиджу і 20 людей своїх записую, прізвище, ім'я по батькові, професія, номер, дата, піди ж розпишись, але прошу, не тільки це. Скільки інструктажів на загніваючому Западі, ви думаєте, є? У нас їх 5. Ну, ми знаємо основних з охорони праці. Розумію, ви можете назвати гораздо більше. Для чого їх 5, коли є 2 у людей? Те, що первинний, коли людина приходить, да, і є те, що повторний, періодичний, коли я там проводжу його з певною періодичністю. Цільовий, да. Ну, у нас немає зайвих, я не кажу. Система іншому працює, тому задайте питання, станьте на місце тих, хто працює сьогодні керівником якоїсь ланки. Йому це зручно. Звідки з'являється фраза «у нас же ще є своя робота», тому що вони це розглядають як окремий процес. Немає окремого процесу безпека. Любий процес сьогодні в компанії, яка прагне, хоче і має прагнути дотягнутися до свого фінансового результату, до всіх цих показників, він має бути безпечний. Чому? Тому що цей процес дає вам можливість працювати без зупинок, без аварійних зупинок, без витрат на розслідування. Там один слайд, і от подивіться, в якому з них, це останній буде слайд, в якому з них найбільше ресурсу, от до події, в події, яка не забрала життя, ні арміз, да, там здоров'я, і вже де случився інцидент, де случилось травмування, яка з цих подій забере найбільше ресурсу у вас? Найбільше часу, найбільше всього, де воно забере? То де ж один? У вас забере найбільше ресурсу по інциденту. У вас забере там, де вже відбулася подія. Да, ну одиниця в цьому, так, в піраміді, а от в подіях, да, точно. Найбільше, чому? А скажіть, а ми можемо за день подивитися, могли ми щось зробити за день?
Могли ми щось зробити за рік, за місяць, за тиждень? Чи бачили ми ту проблему? Чому досі ми туди не включилися? Чому ми були закриті? Чому вуха наші закриті, очі наші закриті? Тому що в нас є своя робота. Немає ніякої своєї роботи без безпеки. Оце наша і є трансформація, колеги. Оце і є наш підхід, розумієте? І саме на це ми маємо звертати свою увагу. Хай там сьогодні, може, піраміда Хенріха не так уже трошки працює, вже багато експертів про неї кажуть по-іншому, і є тому обґрунтування. Це як приклад, да? Але найбільше ресурсу ми будемо тратити саме тоді, коли вже будемо розслідувати. І ми з вами по уші в розслідуваннях. І звітуємо всім і керівництву, і родичам в очі дивимося. І є незворотні події. І це найважкіші події. Хто вже стикався, для того то було своїм уроком. Всі ми хочемо, щоб кожна з людей, яка працює поруч з нами, почувалася в безпеці. Тому я всіх запрошую на навчання, де ми з вами зможемо за цей короткий термін поділитися практичними напрацюваннями, як ми можемо змінити поточну ситуацію, змінити її на краще і зробити так, щоб ми з вами зростали як фахівці, щоб ми з вами змінювались і тим самим змінювали наші системи. Дякую.